Тетяно, дозвольте вручити вам ось цей символічний чек на 440 тисяч гривень. Ці гроші ми збирали всією країною, завдячуючи благодійній лотереї «Дар». Цей чек – величезна довіра вашій організації. І віра, наша віра у Збройні Сили України. Дякуємо вам за вашу таку потрібну роботу. Знаєте, нам дуже приємно, що ваша організація абсолютний переможець, було найбільше голосів. Ми уважно слідкували у Фейсбуку за вашою перемогою.
Перемога – це ж дві складових, три, скажімо так, мотивованих людей, наявність зброї і можливість захистити цих мотивованих людей, їхнє життя, їхнє здоров'я. Ну от ми, так як ми по зброї допомогти не можемо, людей мотивуємо, де можемо, але це роблять інші. Ми сконцентрувалися більше на медицині, на сухпайках.
Туди все додати. Ми виготовляємо м'які ноші, м'які ноші безкаркасні, вони йдуть теж за натівськими стандартами. Це тканина, яка не горить, має спеціальну обробку, дуже зручно евакуювати по траві, камінню і піску. Теж нашим брендом пристібну.
Розірвали на оригінал турнікета, подивились, вивчили всі шви, що за чим, вивчили процес, налагодили, навчили дівчат, і зараз, як вже бачите, нам вже 5 дівчат шиють на постійній основі турнікети. Гарантуємо якість нашого турнікету. Ми неодноразово вже випробовували з лікарями, отримали технічні умови та сертифікат на свою продукцію.
Україна зараз єднається, і ми також просимо об'єднатися всіх, хто хоче допомогти наблизити перемогу. Ми збираємо на Спільнокошті суму 1 мільйон 111 тисяч. Ваша гривня – це одна аптечка, це одне життя воїна.